Друзі, всім привіт! Я вітаю вас із свого нового відео, майже такого вже весняного. І сьогодні ми з вами трішечки змотивуємося та приберемося на терасі. Також хочу поділитися з вами рецептом дуже смачної піци, а саме рецептом тіста, бо начинку ви можете класти будь-яку за вашим бажанням, але покажу вам, яку начинку в основному кладу я. Тож залишайтеся зі мною, заварюйте собі чашечку чаю, обіцяю, буде цікаво. Сьогодні я прибираюся на терасі. На задньому плані ви бачите наш зимовий сад. І ось тут, де зараз я прибираюся, влітку та весною, ну, словом, коли тепло, ми часто сидимо, ставимо сюди стіл і сидимо тут. Я не можу уявити собі весняного чи літнього ранку, коли б я не вийшла з чашкою кави на вулицю та не посиділа ось тут би на кріслі би та не подихала свіжим повітрям і не слухала би пташок. Так от я помітила вже не один раз, що тепер мої діти беруть чашку чая <laughs> зранку після основного прийому їжі, беруть з собою якусь вкусняшку і виходять на вулицю, просто стоять і п'ють цей чай і, і їдять якийсь там батончик. Ну, звісно ж, це вони повторюють за мною, і ось вони вже це перейняли від мене і так само виходять, п'ють свій ранковий чай і дихають свіжим повітрям. І неодноразово нагадує, що діти повністю копіюють своїх батьків, те, що ми робимо, роблять вони. Як то кажуть, не виховуйте дітей, виховуйте себе. Кипарисовик я вже давно виставила на вулицю, коли у нас вже плюс п'ять стабільно тримається, я його вже винесла на вулицю, бо в зимовому саду там хоч і нормальна температура, не дуже прям так жарко, але в нього вже сохнуть кінчики хвої, хоча це кімнатний кипарисовик, але з ранньої весни, в цього, в цьому місяці, з лютого місяця, він у мене живе на вулиці.
А ось ці квіти я також виношу на вулицю, бо в зимовому саду їм жарко. Та й взагалі ці квіти, вони не переносять жару і таке дуже тепле тепло. А то зараз вони вже у мене живуть на вулиці. На ніч я їх ще заношу, бо боюся, що можуть померзнути, хоча морозів вже немає. На вулиці вони себе дуже добре так почувають, листочки так піднялися, бо в зимовому саду вони у мене стояли такі прив'явші. Є у мене тут такі квіти, ось їх треба після зими пообрізати. Знаєте, я тут хотіла посадити щось типу петунії, щоб воно так гарно все спадало і квітло, але цей вазон знаходиться під дахом, і з одного боку для квіточок добре, що не будуть вони дощем намокати, але з іншого боку мені петунію потрібно буде просто кожен день її поливати, а ці квіти <laughs> можна за них забути десь на місяць і не поливати їх навіть у спеку, з ними нічого не відбувається, і в восени вони такого помаранчевого, бордового, дуже гарного кольору. Це в мене тут ростуть самшити, ростуть під таким великим ялівцем. Вони майже завжди в тіні, тільки зранку на них потрапляє проміння і все, завжди знаходяться в тіні під таким великим ялівцем.
Мій рецепт тіста для піци, він дуже простий і складається з тих інгредієнтів, які і ви використовуєте. Це вода, дріжджі, сіль, олія трішки та цукор. Але секрет складається в тому, що тісто потрібно замішувати липкувате, а не туге. Якщо ви будете замішувати туге тісто, воно не буде таким, як сказати, м'ягеньким та хрустким. А якщо замішувати липкувате тісто, то края піци вони будуть такі дуже м'ягенькі та водночас хрумкими. Саме такий варіант піци мені подобається, взагалі моїй сім'ї подобається найбільше. Піца виходить тоненька, ми робимо тоненьку піцу. А края я люблю, щоб вони такі були вже більш побільше. Дуже часто на е, края я кладу е, якийсь творожний сир. В основному це Філадельфія, можна класти взагалі будь-який, який у вас є, і роблю такі сирні корочки. Перший раз замісили тісто, поставили десь на годинку, щоб воно підходило. Потім через годину знову його трішечки обм'якли та залишили ще десь на годинку. Відразу його розкатую на пергаменті, роблю це руками, круговими такими рухами я розкатую тісто. Тісто трішечки буде липнути до рук в процесі, але я періодично руки мукою посипаю, можна також олією. Від країв я відступаю сантиметрів два-три і кладу туди творожний сир і потім так защіпую його. Одразу всю начинку я не викладаю, змащую кетчупом, обов'язково вилкою роблю проколи, щоб тісто не піднялося, і відправляю в розігріту духовку хвилини на дві. Потім дістаю з духовки і вже викладаю ту начинку, яка мені подобається.
Для дітей це салямі і помідори, сир. Це їхня найулюбленіша така піца. Як я сказала, духовку треба ставити на максимум. Точний час я не засікаю, скільки у мене там піца стоїть, але я так поглядаю. І коли вже починає підрумянюватися края піци, я її дістаю, посипаю зверху сиром і знову в духовку ще на декілька хвилин, щоб сир добре так розплавився по піці. І поки у мене там печеться одна піца, я швиденько приготую іншу. Комбінації з начинками можуть бути будь-які. Я ще люблю класти і гриби, і ананас, і філе куриці. Ну, тобто дуже багато різних комбінацій. Найулюбленіша наша з чоловіком – це е, риба з перцем. Але ми сьогодні про основу піци. Якщо зробити класно тісто, то піца з будь-якою начинкою буде дуже смачна. Якщо ви або ваш чоловік любить гострий перець, обов'язково спробуйте таку комбінацію, це дуже смачно, він обов'язково зацінить. Обов'язково пробуйте і також в коментарях пишіть рецепти своєї піци. Таке у мене сьогодні вийшло смачне відео. Я бажаю вам всього найкращого. Дякую вам, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, вам було цікаво та корисно. Обов'язково підписуйтесь та ставте лайк. Зустрінемось з вами у коментарях.